Матч проти Зорі. тридцять перший Ярослав Котляров, четвертий капітан Дмитро Гришко, дев'ятий Віталій Гошкодеря, п'ятнадцятий Віталій Гемега, сімнадцятий Сергій Шестаков, двадцятий Іван Матяш, Джабалі Партія, одинадцятий Пауліньо, дванадцятий капітан Рафаель Форстер, двадцять перший номер Денис Безбородько, двадцять четвертий Дмитро Гречишкін, тридцять шостий Руслан Бабенко, тридцять дев'ятий. Ну, а у нас був удар від Зорі. Давайте дивитися. Зоря пробивала не просто в бік, у отвір воріт битих м'ячів. Зоря відкриває рахунок проти Олімпіка. Так само рівна гра. Ви бачили удари у будь-якої і у тої, і у тої команди, але забиває Зоря. І робиться, здається, так. Едуард Соболь. Радіють з ним Петряк і Безбородько. Саме Безбородько, ви чули, я зачитував стартовий склад. Саме він продовжує атакувати Зоря. Там у нас за ударами також бачив я статистику шість шість, до речі. Ну і тут гольовий момент, я б сказав, який сам собі зробив Пауліньо. Його гра ось так на клаптику, легку передачу п'ятою. Тут спочатку Петряк віддавав, потім, здається, це був Гречишкін. Ну і тут, я б сказав, десь по хокейному грав так Пауліньо. Ну і тут удар, на який реагує Чуваєв. Брікнер пробивав. Ну, у цього хлопця удар на матч Зоря Олімпік. Я так розумію, у нас тут червона картка. Емерсон, центральний захисник Олімпіка. Він там пліч-опліч сьогодні вже грав із Гришком. Давайте ще раз дивитися. Безбородько виходив один сам на сам. Ну так. Привернув на себе увагу Емерсон. Ну так підкати робити. Це мінімум картка. Олімпіка у нас відбувся на шістдесят четвертій хвилині, який відбиває Чуваєв і не перед собою. Гошкодеря був перший на м'ячі. Сьогоднішні голкіпери Зорі. Точніше, ну, всі ми знаємо, що перший номер Зорі і основний голкіпер – це Олексій Шевченко. На клавішу від нашого режисера, ось воно і є. Зоря так зробила рахунок два нуль. Іван Петряк, наскільки я побачив, так, Іван Петряк. Нікіта Каменюка у нас повертається. Була тривала в цьому сезоні. Юрій Вернидуб втретє переможе Романа Санжара. Ну і дуже технічно це зробив Іван Петряк. Гол плюс пас, наскільки я бачу, сьогодні у нас у Едуарда Соболя. І от зараз ви можете порівняти кількість глядачів. Чуєте, так? Яка, ну, така тиша у Запоріжжі.